Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, як весело капусту їсти.
Їдять?
Да.
Ну, вони так не голодні. А картоплю, я бачу, валялася віз. Як договоримося, дорогая.
Вони так, це, вони так чавкають, інтересно.
Сюди, блядь, начало. Твою мать, как оно сюда вскочило?
Такі цікаві. Поки маленькі, такі цікаві. Грайливі. Треба йому тут причепити ципка з бутилкою, щоб гралися. І глисти треба потравити, бо казали, що не протравлені.
Що, що?
Глисти не протравлені, вона казала, що не травила глисти.
Треба щось купити.
Ну, треба, ну це мені треба ветеринарку, треба пошукати спочатку, а потім заказати. І протравити глистів. Чим карапузом. Так, Буся в кориті, Боня рядом. Боня родився сьомого січня, а Буся родилася п'ятнадцятого. Ой, не січня, лютого. сьомого лютого Боня, а п'ятнадцятого Буся.
Маля. Маля. А, в принципі, це не двері. Двері будуть, блядь, потом. Да, і їх тоді хотілося молодить, нахуй. Щоб вони всі, блядь, розбереться все кидані нахуй.
Землеройки. Щось чухаються.
Ну все, мої поросята погуляли, поїли і пішли відпочивати. На цьому я буду завершувати свій відеоролик. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, ставте на колокольчик і залишайтеся з нами, і будете спостерігати, як росте сім'я з мангалів, мангалиця і мангала. Ще будуть ще інші поросята. Дай Бог, щоб наступив мир в Україні, не було війни, перестали гибнути люди, розру-, розбомблювати города наші, со-, села. Це вже просто крик душі, я не знаю. Ну, але поки йде в країні війна, а ми будемо старатися в цей час розвивати сільське господарство. Всім пока! Слава Україні, героям слава! Все буде Україна!